А влада поки, пане Ростиславе, працює над іншим. Не знаю, в курсі ви чи ні, але те, що здавалося ще рік тому абсолютно нереалістичним, сьогодні обговорюється. Це альтернативне голосування на виборах. Про це пише Політико. Не знаю, можемо довіряти, не довіряти, але тим не менше. Україна вивчає європейські моделі виборчого законодавства, включаючи електронне голосування з метою проведення виборів незабаром після закінчення війни з Росією. Пам'ятаємо, мільйони українців на території Росії, мільйони українців на території Європейського Союзу і взагалі по світу, ну і, звісно, мільйони, які лишаються на території нашої країни. Та. І, власне, посилається саме видання на Олену Шуляку, голову комітету з питань організації державної влади. Вона каже, що ми повинні зрозуміти, як ми можемо демократично провести вибори, використовуючи найкращі та найефективніші практики. То виходить, що дія таки буде, пробачте, в дії.
От дуже правильно зараз почати говорити про ці так звані альтернативні системи виборів, щоб не дати їм можливості злетіти, щоб придушити їх, поки вони маленькі. Тому що це, власне, корінь маніпуляцій, це корінь підтасовки і вкрадення виборів. При тому, ну, можемо в цьому підозрювати, звичайно, і представників влади, бо ми бачили дуже багато таких спроб. Зрештою, в закон навіть чинний про референдум, вони ж таки протягнули частину про так званий експериментальний, дистанційний, електронний референдум, щось подібне. Тобто вони вже так одну лапку поклали туди на цю шальку терезів. Але найгірше, що туди буде точно втручатися Росія. А вони це точно вміють робити. Здається, один із московських центрів соціологічних наводив статистику, що до запровадження електронного голосування умовні там хороші русські набрали до третини голосів міста Москва, а після там три кома три, щось таке. Тобто десь от раз і за кілька років в десять разів впала підтримка, ну, досить таких давніх політичних сил. Так не буває. Тобто це абсолютно підхід товариша Сталіна, неважно, як ви голосуєте, головне, як ми посчитаємо. От оцього нам допустити категорично не можна. І, до речі, в країнах Балтії теж дуже, хоча там спочатку дуже, досить активно працювали в цьому напрямку, зараз якраз дуже це уникають, якраз розуміючи небезпеки російського впливу. Ну і зрештою, та, цей <laughs> третій пункт завершальний, це зрештою антиконституційно, бо немає гарантій, щоб це були таємні вибори, бо ніхто, бо якщо це закрита кабінка, де ви там ставите е, якусь галочку і потім кидаєте в скриньку, це чітко можна гарантувати, що ви проголосували таємно, ніхто на вас не впливав. А якщо Ви десь щось натиснули в Дії, ну хто там знає, в яких обставинах ви це робили, і хто там знає, кому ви передали цей апарат чи щось подібне. Тому це неконституційно, це надзвичайно небезпечно, і відтак це не може бути задіяно.